Ай, присіла трохи на лавочку відпочити. Сьогодні сама пішла на прогулянку. Дід не схотів. Ну і хорошо. Ніхто не йде, ззаді не стогне. Чи спереді, чи де. Тут так добре. Тут можна так незамітно та й цілий день просидіти. Такий холодок. Да. А птахи стільки тут, як у лісі десь. Красота така. Ну, сидіти і відпочивати. Іноді ще й перехожі бувають. Ой, Боже, тут, мабуть, усі голуби живуть. Ой, прогулянка продовжується. Найшла ще краще місце. Ну, це вже після того, як я скупилася. Я йшла купувати те, що мені було треба. Сильно необхідне. І я його знайшла. І забрала. Останню фарбу. Я дуже задоволена, що я вспіла її. Щось моя фарба всім понравилася і розкупили. Ну, я останню сьогодні захватила. Оце мені повезло. І ще дещо прийшло. Взуття літнє, да. Вибирала зручне, щоб було. Кажу, ну таке сучасне, щоб зручне було. І уявляєте, останню пару теж забрала. Міряла, міряла, тоді кажу, а це що такі, що вони мені найбільше сподобалися. Ну, це каже, ще одна пара. Беріть, ще й скидку зроблю. О, такий сьогодні в мене був день везучий.
Щас покажу. Ось воно, будь ласка. Будь ласка. Ух. Шкіряне взуття. Козачка називається. На упаковці написано «Козачка». То, що надо. Побачимо, як воно буде. Ну, шкіряне, надіюся, що приживеться. Уже жара на підході. Так що будемо переобуватися. Бо там в липні місяці вже, а в мене немає. О, он такі. Вони теж літні. З дирочками. Тільки їм вже багато років, хоч вони й не псуються, бо вони дуже шкіряні, якісні. Але на літо хотілося вже відкриті. От так то.
Доброго дня.
Привіт, привіт.
Що ви тут робите?
Відпочиваємо. Заходьте до нас. Роздивляюся, що я купила.
О, то гарненькі.
Класно.
Да.
Класно, класно.
Гарненькі.
О, стільки дід уже нащупав. Молодець, дід. Вона така невеличка, дрібненька, ну її там хватає для нас. Ого, її там ще зеленої стільки, це тільки початок ще. Надо було посадити отеї сортової, великої. Ну, не знаю, це все впереді. Колись цю садили 30 років назад, так вона і росте. Маленька, ну єсть. Ой, красиво, як у малині. Які квіточки. Це ж ті, що ти носив мені їх із поля, вони вже і тут виросли у дворі. Ай, хорошо, як тут. Такий день сонячний, але ж вітер із самого ранку. Вітер, вітер, вітер. Що воно за вітер, ні одного дощу, ну тільки вітер. І пожалилася я в цій кропиві. Це спеціально бур'яни не видаляємо. Ось через декілька днів тут воно огорожено так кругом ось. Чим більше бур'яну, тим краще. Тут заженемо сюди качки, вони тут будуть закриті протягом місяця. І вони тут зроблять такий порядок, щоб не рвати їм, не носить, вони самі все викосять тут. Зроблять красивий газон. Правильно, дід?
А дід десь у квіточках там, як ведмідь. Як ведмідь. Та є сіє. Ось. Ну, чим не малина? Гарна малинка. Гарна малинка.
Натурально.
Да. Така хороша, не кроплена нічим. Я сюди осінню, оце все листя, тут абрикоса росте, і ще яке в дворі листя, я все листя під малину, під малину, під малину. Це саме краще, що для малини потрібно. І до весни його десь немає. Немає його до весни. Воно собі йде, куди йому потрібно. І малинки ростуть. Такі чудові, гарні малинки. Ну що ти з них? Ой, а солодкі такі. Ох, дід, сьогодні дивилася, тільки що зайшла на новини. Наше сусіднє місто бомбили сьогодні вночі, поки ми спали.
А я чув, що щось Упало, ракети летіли.
Да. Да, три багатоповерхівки розрушені, там щось людей багато пострадали, ну, таких ранених. О, і три багатоповерхівки, і коледж зруйнували. Ну, по людях стріляли, дід. От тварюга, що робить уже? Коли ж уже той мир буде, що вони там балакають? Коли вони вже добалакаються? Бо вони до чогось та добалакаються. От так то. А ми тут спали, думали, що вже мир прийшов. Ох, а малинки які, це чудо, а не малинки, дід. Дід, це просто чудо.
Ти рви.
Твої малинки. Я пішла вже їх закривати, а ти трошки ще нарвеш. Не спіши, тобі нема куди спішить. Сиди тут у квіточках у холодочку, а я <laughs> буду.
А ти нарвеш.
Ні, я буду зараз, бо в мене вже вода закипає, вже все. Ох, глянь, скільки в тебе, яка ж вона. Ай. Молодець, дід, давай. Будуть нам малинки. Вітамінки, малинки. Буде для діда на зиму. Так. Ой, яка гарна, га. Чорна така. Така вже хороша. Так, борщ мій зварився. Буду йти діда закликати. Нагодувати треба його. Так. А, оце красота. Ну, щас я трошки поскубу та й піду. Ой, ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ой, ти така моя маленька квіточка. Така низькоросла якась. Красива біла така квіточка виросла. О, о, на силу, каже дід. На силу я дочекався. Ой, такий довгий цей обід, поки ждав, ждав. Ой, ждав.
3 дні ждав.
3 дні ждав обіду дід. От яке у людини горе, чи щастя, чи що це в те таке. Ну, дід уже напрацювався, тепер зараз пообідає, і в нього буде тиха година.
Ага.
Да, дід, тебе ніхто трогати не буде вже й чіпати і обходити, щоб ти геть і тихо лежав.
А сьогодні і так праздник, нельзя чіпати.
А, сьогодні свято.
Ти хоч віника вроді сьогодні не бери і не мети.
Чого це геть і мести не можна? Та раді Бога.
Нельзя. На.
Ага. Сьогодні Петрівка, да?
Угу.
О. <laughs> А дід вийшов в хату, питається, на дворі холодно. Кажу, дід, холодно. Він вернувся, кожуха надів. У Петрівку, кажу, дід, ти що? Ти хоч на календар дивишся, чи що? Я вже привик, що літо холодне.
Який календар?
Да, привик, що літо холодне, а воно й сьогодні такий вітер же такий самий. Вчора вечором так затихло, я вже думала, що воно і вже такі зірки вийшли, думала, все, погода наладиться, та де там. А це дід роздівся, попахав трошки, нагрівся. Та не пахав, а так ходив, ну як? Це ж не така робота, малінку рвать.
Ох, і погано.
Погано, ну нічого, ти ж на сільчику сів та й рвеш її там багато дрібненької. Ну, нарвав гарно, тепер мені буде робота. Тепер я, моя очередь робота. А я поки дідові зварила свіжого, що то воно, борщ должно, наче ж борщ таке, ну похоже на борщ.
Варила і не знає що.
Та яка разниця, як його назвеш, якби було смачне. Можеш сказати на нього суп, можеш сказати борщ.
Та да, да.
І ото, ні, щіця це не наша.
Щі.
Це херня не наша, да.
<laughs>
Це так і не називаю, у нас таке слово не проходить. Так, капусти накришила, квасолі накидала, картоплі, м'яса.
А в нас проходить таке слово, тільки що полоскать у нього надо.
Це... Ага. Да, ото тільки полоскать у ньому. А тут подиви, яке густеньке. Ну, густеньке, зелененьке. І кусок м'яса там варилося такий гарний.
Ага.
Так що дід отримав те, що заробив, гарно, смачно. Молодець, дід.
Аж, а мені немає. А тепер треба йти переробляти малинку, поки борщ півдня варила,
А що тобі нема?
тихої години.
Ага, та вона тобі нужна.
Ага, я втомилась теж вже, дід. Ти що думаєш, що тільки та дід. Дід. Отож то я теж вночі чула, от вечором, не вечором. Десь воно вже перед.
Ще не спали ми, лежали.
Ще не спали, десь після 11, мабуть, да?
Чув, щось було, я хотів вийти подивитися.
Та воно швидко наче погуло, що ж там дивиться.
А.
Я думала, що то самолёт, хоч думаю, ну странний звук такий, а воно щось полетіло.
А раз, потім другий раз наче.
Ой, ужас, який жах, га? Полетіло через нас на наше сусіднє місто. Що вони там, оці го недоросі, а оце що там та шукає, га? Коли воно вже погибель найде на свою голову? Полетіть на людей кинути оце таке, лиха наробить людям, га? Ох, та немає слів, щоб виразити оце відчуття. Коли вони вже договоряться? Щось я вже не вірю, вже і в це не вірю. Нема, вже ні в що віри немає. Ото тільки ті люди, які стоять на смерть, ото тільки вони тільки роблять добре діло. А остальні не спішать, вони своїм зайняті всі. Усі своїм зайняті. Збагачення та й все, більше нічого. Розтерзать таку країну. Так, дід. Ну, до нас ще не прилетіло, то ми поки ще накаркаємо, да?
Так, хорош. Угу. А ти буде каркать.
Та ні. Не треба, щоб літало вже, потрібно їх уже втихомирювати. Як робимо, так і їмо, да, дід?
Да, як баба не робить, то вона і не їсть.
Да.
Нічого. <laughs>
Мені так твоє отерило не нравиться, дід.
Чого?
Погано. Ти добалакаєшся.
Що? Передаю та.
Ти добалакаєшся, да.
Ха-ха. Ха.
От старий. От дід, га?
А що, поприкалуватися не можна, чи що?
Дивись, бо я як почну прикалуватися, то я всю правду розкажу тут. Нічого, пізніше вже розкажу. Зараз не буду розказувати нічого.
Ага. А що ж не розкажеш?
Не знаю.
Ну то.
Ну, що ж прийде на ум.
А, якщо прийде.
Да. Воно часто щось приходить із тудова.
Да. Здвиги вже.
Ні, із тудова приходить.
Скуда?
З минулого.
Приходить, буває щось таке. Де воно й бралося, не знаю, чи то з тобою щось було, чи то без тебе. Ну, щось таке бува приходить. Ой. Ну, зато борщ смачний, дід попробував і зразу сказав, що дуже смачно. А остальне то фігня, та, дід? Все переживем.
Да, не дакай.
Все переживем, дід. Хай лучше нам не попадається, попереживем. Щось ти отак довго там черпаєш і черпаєш і черпаєш.
А куди спішиш?
Багато насипала, не каже. Значить, нормально.
Багато. Я ж казав, менше та й
А щось я хліба мало взяла. Чи?
Хвата.
Хватить. Ну, хватить то й хватить. Як не влізе, дід? А як запхать трошки?
Я тобі запхаю.
Ти який?
Запхать, яка? Ти привикла пхати ти.
Ну, яке воно смачне, яке не влізе. Ну, ти, дід, щось придумаєш таке. Саме смачне, щоб не влізло.
Надалі ще буде.
Да.
Да.
Ти не кістки бери, а там, де м'ясо, бери.
Подумаєш, подумаєш там, а воно скрізь так.
О, подиви, яке воно м'якеньке.
Скрізь однакове.
О, дід, це щось, це щось.
О, це ж самий вред один.
Та й такий, як ти, тільки вред може бути. У мене більш вреду немає ніякого. Один дід вредний. Не, жувати не треба даже.
О,
О, яка ж то красота, смакота.
не дуже.
<laughs> Аж дід похвалить. Це такий, що похвалить.
Ох,
Почуєш од нього похвалу.
Ох. Ага.
Ага.
Ну, щоб чужі люди хвалили.
Та хвалять тебе, хватить тебе вже хвалить.
Тебе, не мене.
Не, я не привикла, це ти любиш, як тебе хвалять усі.
Ох,
Ой, такий хороший дід. Ох, як спить, який він <laughs> хороший, особливо, як в нього тиха година. Дід такий хороший, його не чуть і не видно. Так що дід уже зараз піде, на тихий час у нього буде. Чи тиха година, щось там буде, да, дід?
м,
Жучки остав, кісточки.
Щось придумаємо.
Да. От так.
Так, ну це пізніше я з'їм.
Пооближимо. Да. Воно в салфетку бери.
Бо вже хорош. Для чого його насилувати себе?
А компот.
А до компоту.
Куди вже тобі до компоту? Хоч би компоту ліз уже.
Булочку, коржика.
А ну попробуй. Хороший, не холодний.
А це що, другий вже?
Попробуй, чи не холодний, кажу, з холодильника. Нормально? Ну, на здоров'я, дід. Все, я махай до свидання, хорош уже.
Нормально. До свидання всім.
Бо минути все. Все, дід.
Да, баба втомилась вже.
Да, пока. <laughs> Все, дід. Ну, дід, погоди.